А ви знаєте, чим діти пишуть в іспанських школах? Ручкою чи олівцем? Олівцем. Принаймні так у нас в Торрев'єсі до шостого класу в молодшій школі діти завжди виконують вправи за допомогою олівця, розв'язання різних задачок. Все це за допомогою олівця, тому що якщо зробив помилку, можна спокійно витерти резиночкою і виправити себе, і не переживати з приводу помилки. Тобто тут культивують таку штуку, як не боятися робити помилки, це дуже класно. Навіть екзамени діти пишуть олівчиком. Лише в шостому класі вже можна на екзамені використати ручку. Іноді діти також використовують ручки для того, щоб просто переписати завдання з книжок, але для того, щоб розв'язати, завжди олівчик, завжди. Ось такі нюанси життя в Іспанії. А я нагадую, що я проводжу заняття з дітками по суботах. Це українська бізнес-школа поблизу Торрев'єхи в Оріуелі-Кості. У нас дітки віком від дев'яти до дванадцяти років займаються. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь, будемо раді знайомству.